Його присутність кожен з нас в ці часи, в часи наших визвольних воєн, відчував всім своїм єством. І в ці небезпеки, миті, хвилини, які ми були тут, ми можемо визначити нашого Тараса з-поміж тих багатьох визначень, які будуть звучати з цієї сцени, ще й як нашим великим воєводою, головнокомандуючим нашої боротьби. Багато тижнів, місяців увага світу прикута до України і до серця України тут, Майдану в Україні. Той переломний момент свідомості, до якої так волав і достукувався Тарас Шевченко, настав саме в час двохсотріччя вшанування нашого світоча. Тарас Шевченко передбачав майбутнє. І тому нове покоління українців, багато хто з них, кращі з них, почули його послання і його заповіти. З цією силою духу ми були мужніми і стійкими в перших лініях барикад. Наші сотники, наші самооборонці і наші афганці. Слово Тараса було співзвучним з тим посланням і з тією молитвою всіх наших духовних провідників всіх наших церков, які молили вистояти українському народу проти цієї навали. Шевченкове слово було в очах, в серці, на устах тих шістнадцяти, сімнадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцятирічних хлопців, які на підсвідомому рівні встали з-за пар школи і просто понеслися під кулі снайперів.
Шевченкове слово було на устах тих сивочолих наших дідів, бабусь, тих, кому за сімдесят, які відчули в своєму житті тоталітарний тиск і разом з тим знайшли в собі силу стояти і зараз зі знаменом волі. І тому зараз нам вкрай важливо підтримати і зберегти собі цей градус високого Шевченкового духу, щоби почати розбудовувати нову країну. Маленькій цеглинці кожен з нас і будувати нову якість країни. Шевченком ми маємо утверджувати ту боротьбу за гідність, за яку ми стояли. Відчути це воскресіння, цю нову добу українців і ніколи не допустити повернення. Бачу велику місію в розбудові і поширенню великій стратегічній боротьбі і поширенню Шевченкової національної ідеї у всіх сферах життя України і українців. І сьогодні, в цю мить великої тривоги, великих ризиків, але ствердного духу Тараса, я, як і кожен українець, сповідується перед Кобзарем і перед Україною. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукавії, й вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені! Як умру, то поховайте мене на Вкраїні, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було чути, було видно, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А поки я не знаю Бога, поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Тарас Шевченко.